Ніч проти 24 лютого 2022 року. На мирні міста України летять перші російські ракети. Колони військової техніки рухаються одразу з декількох напрямків. Ворожа армія просувається ближче до столиці України. Міста поблизу Києва – Бородянка, Гостомель, Ірпінь та Буча – опиняються в окупації у перші дні Великої війни. Люди намагаються евакуюватись до більш безпечних регіонів. Комусь це вдається, інші назавжди залишаться в Бучі. Серед тих, кому вдалося виїхати та евакуювати двох дітей з окупованої Бучі, українська поетеса і мисткиня Юлія Бережко-Камінська. Вона разом з родиною перебувала у російській окупації 2 тижні, але навіть в цей час продовжувала читати свої вірші, аби полегшити дітям життя у бомбосховищі.
І мені довелося трохи відчути, що таке окупація, що таке війна, що таке, коли на сусідніх вулицях стріляють, і коли під домом танки, і міномет працює, і коли поруч палають теж будинки. І потім, коли дали зелений коридор, це був єдиний шанс звідти виїхати. Донька добиралась окремо, вона повнолітня і поїхала з моїми друзями, які все-таки вирішили евакуюватися раніше. Вона потрапила на вулицю Смерті, як її зараз називають Яблунську, застрягли там добряче, потрапили під обстріли, і там важка була історія, після якої вони завдячують просто життю і Богу, що лишилися живими. Наступні машини, які евакуювалися після них, такою колоною, були розстріляні.
Як і перед багатьма іншими біженцями, котрі втратили житло і звичне нормальне життя, перед Юлією постали питання, куди їхати далі та де жити.
Це сталося так, що в Фейсбуці просто запитала, тому що виїхала в нікуди, люди добрі, куди мені їхати далі, що робити далі? І було багато різних пропозицій, серед яких була пропозиція поїхати в Краків і прийняти, по суті, запрошення родини піаніста, родини музикантів, які нас не знали. Це виявилась родина одного із найзнаковіших піаністів світу 21 століття Кевіна Кеннера.
Родина американського піаніста Кевіна Кеннера надала Юлії та її родині квартиру у Польщі і допомогла пережити перші труднощі. А нещодавно піаніст разом із дружиною, попри війну, приїхав до Києва, аби підтримати українців і нагадати усьому світові про трагедію, яка відбувається тут і зараз.
It was just something inside me. I felt that I wanted to do something.
Я відчував щось усередині, розумів, що хочу щось зробити.
So it was very satisfying to feel.
Гадаю, це очевидно, що Україна бореться за свої кордони та за своїх людей.
I mean, I think it's obvious Ukraine is fighting for its borders, for its people, but particularly as a musician, I saw early on the attacks on Ukrainian culture.
Зокрема, як музикант, я бачив атаки на українську культуру. Для мене це та культура, яка зазнає геноциду. Я не можу лишитись осторонь і вирішив для себе, що це важливо
To me, this is a culture of genocide, and I just can't stand for it.
– захищати українську культуру.
I felt that it was important for me to study Ukrainian culture and Ukrainian music.
День у день я дізнаюсь ще більше про ці красиві роботи композиторів. Ніколи не чув про Бориса Лятошинського або Косенко.
And I'm learning every day more of these beautiful works that are great composers.
Це українські композитори. Все життя працюю музикантом на Заході.
I never heard of.
Я доволі розумна людина, але це було чудове відкриття про музику, яка мене здивувала.
I never heard of or Kosenko. These are standard great composers.
Я відчула колосальну підтримку. Кевін Кеннер сказав, що тепер це не тільки ваш дім, а й центр української творчості і культури. І ми в тому будинку є роялі, і ми проводили там концерти, до нас приїжджали всі ті, хто з України от творчі люди, вони збиралися, читали поезії, давали концерти фортепіанної музики, скрипка звучала, гітара, сопілка, цимбали. Тобто це був унікальний період, який залишився, я думаю, що в пам'яті кожного, хто там побував.
Відомий музикант приїхав до Києва, аби взяти участь у першому з трьох концертів Національній філармонії України у межах фестивалю «Kyiv Spring Sound», що був започаткований ще далекого 1973 року і триває навіть під час війни.
Навіть в такі складні часи воєнні ми можемо зберігати статус міжнародного фестивалю. Ми радіємо приймати в себе видатних музикантів з різних куточків світу. До прикладу, сьогодні на відкритті фестивалю ми радо приймаємо відомого американського піаніста Кевіна Кеннера. Він зіграє для нас, для нашої публіки, перший концерт Фредеріка Шопена. Мета фестивалю є, звісно, поєднати українську багату культуру, а також показати, що її місце в контексті європейської культури є визначним і самобутнім.
Цьогоріч фестиваль став особливим не тільки тому, що його проводять під час війни, а й тому, що майже через 2,5 роки після повномасштабного вторгнення Кевін і Юлія знову стоять на одній сцені. Але тепер це сцена Національної філармонії України у самому центрі незламної столиці.